Протиповітряна оборона збила двадцять дев'ять дронів на підступах до Києва. Про це повідомили в К М В А. Загалом на столицю летіло тридцять сім ворожих безпілотників. Частина була локаційно втрачена. Пошкоджень та постраждалих внаслідок падіння уламків немає. Повітряна тривога цієї ночі лунала майже три години.
Вночі ворог вкотре атакував безпілотниками Київську область. Про це в телеграм-каналі повідомила Національна поліція Київщини. В області працювали сили П П О, є збиті ворожі цілі, постраждалих серед населення немає. В Бориспільському районі уламки збитих ворожих цілей пошкоджено сім приватних будинків та два автомобілі. У будинках вибиті вікна, посічені фасади та покрівлі. Також в Бориспільському та Обухівському районах унаслідок ворожої атаки виникли загоряння трави. Пожежі ліквідовані, оперативні групи продовжують роботу з виявлення та ліквідації наслідків ворожої атаки.
Станом на тридцять перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року в країнах Європейського Союзу тимчасовий захист отримали чотири мільйони триста тисяч українців, які були змушені залишити Україну через повномасштабне вторгнення Росії. Найбільше біженців прийняли Німеччина, Польща та Чехія, майже шістдесят відсотків усіх українських біженців. Про це пише Євростат. Загальна кількість людей під тимчасовим захистом в Є С у січні дві тисячі двадцять п'ятого року зросла на двадцять п'ять тисяч п'ятсот триста людей. Водночас у деяких країнах кількість біженців скоротилася. Найбільший відтік зафіксували в Данії, Франції та Австрії.